Привітуліки, привітуліки, п'ятниця, 9 квітня. Я щось розходилася сьогодні на радощах. Ну це, бачите, чим петунії цвітуть. О, як сходять еті, як їх. Вічно їх забуваю, як їх звати. Як їх звати? Матіолки, во. Матіолки сходять. Що ви виглядаєте? Кури вчора на такому розслабоні. Я ж їм спочатку дріжджі приносила. Потім почистила камсу, винесла їм головки і оті внутрішності, внутрішні з камси висипала. Так вони що тепер роблять? Як тільки я виходжу з дверей, вони біжать, думають, що я їм щось нести буду. Нема сьогодні нічого, нема. Сьогодні я займалася тортом Наполеон, вам таке не можна. Я хочу сюди пройтися. У мене, правда, телефон розряджений, але це ми вже вчора не накривали склом, закаляється. У нас зранку було сонечко, а зараз затягло всюди. Пише, після третьої години має бути дощ. Чого я сюди хотіла сходити? Ой, я, правда, взута не в те, що треба, але факт залишається фактом. Зараз кудись проліземо. Отак. Дивіться, те, що я з вікна і побачила. Перець мій, моя розсада, стоїть як стойкий олов'яний солдатик. А капуста вся плашмя лежить. При тому, що сьогодні не жарко, не парить, не пече, капуста лежми лежить. Про що це свідчить? Правильно. Про те, що розсада була не закальонна. От і все. Продають туфту всяку, а 100 гривень віддай. Капець. Ну, буду сподіватися, що вона очухається, оклигає. А там хто його зна, буде, звісно, дуже шкода, якщо не підніметься. Бо вся, хоч би якась одненька стояла, а то ну вся лежми полягала. Зараз хочу сходити, знаєте куди? Глянути, як там помідори ті себе почувають, куповані. Свої ж ми так і не висадили, а куповані. А ну з помідорами трішки краще обстановка. Помідори стоять. Угу. Угу. Помідори стоять.
Де ж та руккола, де той салат? Ні гриця не сходить. Капець, ох і погода. Коли тепло буде? Середина травня вже. У мене сусідка вже огірки посіяла в огород. Капзда. Що це з капустою робити? Підніметься вона чи ні? І кріп так повільно росте, що то просто. А я у віконечко глянула, дивлюсь, що щось картина не з приємних. Я сьогодні у нас, я розповідала колись там в один магазин, він зачиняється і влаштували розпродаж. І я купила два оцих, як шматки слойоного тіста. Вова дуже полюбляє Наполеон. Думаю, нехай колись йому зроблю Наполеон. Вчора зайшли то я йогурт купляла в молочний, а там акція. Значить, одна пляшка молока двохлітрова 60 гривень, а якщо береш дві, то по 50. Ну, тобто виходить, що друга за 40 гривень, грубо кажучи, 2 літри. Він каже, я так не п'ю багато. Я кажу, бери, бери, на крем буде. І сьогодні зранку встала, начебто краще себе почувала. Ні ноги не пекли, не боліли, не... Так, телефон сідає. Ні ноги не боліли, спина після укола легше себе почуває. Думаю, ладно, обіцяла ж йому Наполеон, значить треба зробити Наполеон. Зранку зварила крем, потім розтало тісто, попекла його, порозділяла. А якраз виходить, не підгадувала. Це так вийшло, якщо чесно, то випадково, що в нас ж в неділю мають бути гості, все-таки в неділю. І якраз завтра він настоїться, бо я його щойно тільки зібрала, вже друга половина дня. Завтра він настоїться, а на неділю буде ще й тортик на додаток. Так що я займалася півдня тортом, як то кажуть. А планувала вчора, що сьогодні буду фасувати закваски. Ну, до заквасок руки ще не дійшли. І в мене трішечки тут форс-мажор, в мене не працює сайт сьогодні.
Приходило повідомлення на пошту, що, значить, ваш домен працює до 05.08.2025. Я бачила це повідомлення, я навіть переслала його айтішникам, скріншот зробила. Але, ну, 05.08.25. Я думала, що це до 05 вересня, ой, серпня. Сьогодні зранку заходити, бо у мене вчора там два замовлення було, заходити в додаток, а я не можу відкрити. Пише, нема змоги показати вам замовлення. Я ж туди-сюди, на комп'ютер, на ноутбук, на сайт. Нифігаськи. Сайт не працює, нічого не працює, замовлення я не бачу. Я на пошту, я позвонила айтішникам, а він мені перетелефоновує і каже, домен вимкнули. Виявляється, 05.08.2025 це в них 8 травня. По якому вони пишуть, грець його знає. Ну, коротше кажучи, заявку на подовження подали, але вона розглядається на протязі 24 годин. І я зараз, я ж кажу, як ото этот. Ще людина з Тіктоку прийшла, запитувала про форми. Не можу ні посилання дати, нічого. Давай по телефону шукати фото цих форм. А телефон то змінився. CD-карта що та глючила, фотки залишились не всі. Ті, що в телефоні були, ті залишилися, а ті, що на флешці були, ті попропадали. Давай я по новій фотографувати ті форми, відправляти людині, що в нас є в наявності. Ну, правда, замовлення людина так і не зробила, даремно пів, як то кажуть, ранку протовклася, але факт залишається фактом. Сайт не працює, домен не працює, якось так. Вирубилася камера, батарея сівша була. Так я забігла в хату, втикнула його на зарядку, а знімаю на старий телефон, на той, яким і раніше користувалася, бо з ним вийшла на двір. А цей, на який я зараз знімаю, цей стояв на штативі, бо знімала ще й крем, і торт, і, коротше кажучи. А ось, так що рецепт крема викладу, рецепт торту, ну, не рецепт, можна сказати, а принцип, як робити торт. Тому що я впевнена, що не всі зі слоєного тіста робили Наполеон. Багато хто навіть не знає, що так можна. Розрізати, звичайно, його не буду, йому напитуватися, стояти до неділі. А якщо не забуду, то покажу тоді в розрізі вже пізніше. Але сам факт, Буде сьогодні все. І вирішила я раніше, я відокремила кулінарний канал від цього основного. Чому? Бо багато хто жалівся, що типа класні рецепти, але ну, люди, які не тримають господарство, типа там вперемішку з козами і так далі, ну, не цікаво. Тому я його відокремила кулінарію окремо, щоб там не було коз. Зараз кулінарний канал окремо, цей окремо, але вже неодноразово спостерігаю про те, що ну, є, звичайно, і підписники, які і тут, і там підписані, але більша кількість там є підписників таких, які не знають нічого про цей канал. А на цьому каналі багато підписників залишилося таких, які нічого не знають про кулінарний канал і навіть на нього не підписані. Тому так як зараз кіз немає, а заробляти якось треба, тому я вирішила, що кулінарні відео відтепер буду, це після Пасхи я так вирішила, що кулінарні відео відтепер я буду викладати і там, і тут, на обох каналах. Ну, там все-таки менший актив, там менше підписників, бо він набагато новіший, той кулінарний канал. І, відповідно, там менші перегляди, тут більші. І, відповідно, там менші заробітки. А щоб заробляти хоча б на той самий інтернет, на ті самі мобільні тарифи, треба хоч якось заробляти. Тому вирішила, що буду вести і тут, і там. Якщо ви є тут нашим постійним підписником, ну дивіться, я нікого ні до чого змушувати не можу, як вам зручно. Якщо вам зручно буде і там, і тут прослухати, ну, кулінарні саме відео я маю на увазі, щоб капнула копієчка і на цьому каналі, і на тому, то я буду вам дуже вдячна. Якщо ж вас це тяготить, якщо вас це, як некоторі кажуть, бісить, нервує і так далі, то, будь ласка, можете там відписуватися і дивитися тільки тут. Але відтепер всі рецепти будуть дублюватися на обох каналах, і тут, і там. Повідомляю про це офіційно. Фух, так що все начебто. Забула сфотографувати тортик вже, ну, ще не запакований. Я його обтягую стрейч-плівкою, щоб він, коли стоїть, пропитується, щоб не втрачав вологу, щоб не, ну, Не висихав. Тому сфотографувала вже під стрейч-плівкою, бачите? Файний вийшов тортик такий. Ну, вага має бути приблизно 2 кг, 24 см діагональ форми і десь 6-7 см висота тортика. Прикольний. Так що вистачить там і гостям, і Вовочки. Хоча я ж кажу, що розпочинала готувати для Вовочки. Ну, я не враховувала ці дні і взагалі. І взагалі. Я так, щоб там щось планувати, нічого особливо не планувала, окрім м'яса. Бо м'ясо це таке, що ми і самі, як то кажуть, можемо поїсти. Да? Їсти все рівно щось треба. А по-друге, я не була впевнена точно, відбудеться це все ж таки чи ні. На сьогодні можу сказати, що все начебто в силі. Завтра ми вже домовимося остаточно і я буду знати все остаточно. Але, скоріш за все, ну, тобто 90, я би сказала так, 95% того, що гості все ж таки будуть. Але дізналась я про це, я ж кажу, що вже коли я випікала тісто. От. В мене там були ще деякі задумки, що його їсти готувати, просто так, ну, щоб було що їсти. Але знову ж таки, помідорів вчора в АТБ не було, не купили. Були оті пластмасові по 60 з чимось гривень. Я такі не хочу переводити кошти, в них ні смаку, ні радощі, ні кольору, як то кажуть, вони якісь і на колір інші. А тих, що я постійно брала, ото як коктейльні, маленькі такі, тих не було. Не знаю, сподіваюся, може, завтра будуть, бо я там дещо собі планувала приготувати. І частково інгредієнти навіть придбала. Тепер не буду відкривати всі карти раніше. Ну, а що робити? Такове життя. Ось. Так, все, начебто все показала, розказала. За розсаду пожалілася, про рецепти розповіла. Буду на цьому закруглятися, буду далі намагатися з людьми контактувати, з тими, що хтось хотів, бо я дивлюся, мені тут ще в Телеграм приходило повідомлення, на яке я навіть не відповіла. Ага. Закваску для кисломолочного сиру, закваску і фермент для бринзи, килимки, бомонт.
Творог дуже подобається за вашим рецептом і важливо, що швидко. З бринзою теж подружилась. Переходимо на серйозний рівень. Чекаю, <coughs> вибачте, чекаю на рахунок, дякую, успіхів і вдачі. От, знаєте, як приємно отримувати такі повідомлення, коли і клієнт задоволений моєю роботою, і бажає мені далі, да, якогось там. До речі, сьогодні ще одна дівчина, ну, вона голосовими відписалася. Вона вчора чи позавчора варила фету за моїм рецептом. І сьогодні також написала свій відгук. Дуже їй сподобалася фета. Вона каже, я зробила мало, дві головки на пробу. Одну вже вчора вмяла, а другу, каже, зараз сидю, кайфую з чайком. І оце ж вирішила, каже, тобі написати. Я дуже вам вдячна за зворотній зв'язок. Це дуже чесно, приємно. А те, що я, як деякі кажуть, там інколи можу дати пенделя, інколи можу підвищити тон, інколи можу там вимандити, як я кажу. Це не тому, що я там якась неправильна. Повірте. Той, хто розуміє, той зрозуміє. Це все робиться для вашого ж блага. Тому що якщо з вами отак от сисюкать, ой, да, ой, Людочка, Леночка, Машечка, хто б там не був, да? Ой, яка ти молодець, не вийшло, да? Ну нічого, що не вийшло. Отут я неправильно зробила, ну нічого, да? Нічого, у всіх буває, може колись вийде. Не вийде тоді у вас ніколи, якщо я так з вами буду балакати, розумієте? А коли на вас гиркнув, гаркнув, вимандив, дав, я ж кажу, що смачного такого пенделя під сраку, тикнув носом, як я кажу, тоді ваші помилки, вони більше вам якось запоминаються, більше доходить, і від того є кращий, більший результат. Тому я вже навіть за це, як то кажуть, я не вибачаюсь, я не виправдовуюсь. Ті, хто зі мною давно, ті, хто знає, ті, хто вчиться, ті, хто вчився, це зараз є курси. Не всі вчаться на курсах. Багато хто з вас вчився самотужки просто по моїх відео. Да, на курсі легше. На курсі вся інформація отак от, в одному місці. Да? Тобто, як то кажуть, коротко і по ділу. Якщо не платити за курс і вчитись самотужки, на каналі, в принципі, ця вся інформація є. Но вона вся, звичайно, в розброс.
Вона є якась, да, там частина в відео, де я варю сир. Наприклад, там просолювання, яке вираховую, це може бути на другий день я показувала. Там про закваски, де я розповідаю, це може бути в окремому дню. Тобто це треба бути, як то кажуть, ярим фанатом, підписником, да, де передивитися всі відео підряд, і тоді можна навчитися і не плативши кошти. Але це довго, це нудно, і багато хто не удосужується навіть пошукати взагалі плейлист сироваріння. Надо, щоб я особисто дала посилання на якесь конкретне відео, бо, бачите, люди заклопотані, зайняті, вони не можуть. Це тільки я лежу днями на дивані, у мене часу не отак, а отак пойдет, я все можу. От. Тому багато хто є в мене такі люди, які зі мною вже не один рік, і вони навчились. Вони навчились по простих моїх відео з YouTube каналу, розумієте? Тому я ж кажу, що я не збираюсь виправдовуватись там чи вибачатися, бо якби я в свій час кожному з цих людей, бо вони ж також зверталися з якимись невдачами, щось у них не виходить, десь щось недозрозуміли. Вони писали, вони телефонували. І якби я не давала оцей животворящий пендель, то не було б толку, не було б результату, повірте. Бо поки я тільки починала вести канал і сюсюкала отак, це було круглосуточно. Ти людині пояснив, вона поклала слухавку, ніде ніяку не нотатку собі зробила, нічого. Через 3 дня вона варить сир, і наша пісня хороша, начинай сначала, розумієте? І опять вони пишуть, і опять вони дзвонять, і опять я должна, а сюсі, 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 сюсі. І цілий там півдня чи день, дивлячись, що ми варимо, я на зв'язку сюсі-сюсі. Ну, не може так бути. І опять же ж вона ж через 3 дня нічого не пам'ятає, розумієте? А коли ти на людину гаркнув, крикнув, ткнув носом або навпаки відмовив у відповіді в прямій, в конкретній, а кидаєш посилання і кажеш: на відео, подивися, і ти зрозумієш, що тобі треба зробити. От отак до людей доходить ну, як швидше, зрозуміліше. І це не моя грубість, ні, в жодному випадку. Це просто робочі моменти виховання, можна сказати.
Тому, мої любі, ви знаєте, що я вас всіх дуже люблю. Дуже. Мене дуже порадували взагалі учні, хто на Тіктокі підписаний на нас, да, той бачив. А хто не підписаний, тому зараз навіть покажу. Блін, це ж там музика, треба прибирати гучність. Щас. Телефонував мій IT-спеціаліст. Треба було ще зробити якусь активацію того доміна. Ну, в общем, все зробили, що треба було. Тепер знову чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Хто зна, що воно далі запляше, заспіває, коли він включиться, коли він запрацює. Задовбав він. Так, ладно, все, буду з вами прощатися, бо зараз буду виписувати на листики всі оці повідомлення, бо без додатку дуже-дуже важко. Так я додаток відкрила, сразу, от, ну, щоб ви розуміли, як це відбувається, да? Ось на телефоні є додаток WooCommerce. От я на нього натискаю, він відкривається. І от пише «ошибка при загрузке». Все. Тобто я не можу нічого зробити. А тут є тільки ті замовлення, які були попередні, які виконано вже. І то в мене отак от приходить повідомлення, я заходжу сразу в цей додаток. Відразу через додаток зберігаю повідомлення і все. І тоді в будь-яку хвилину я заходжу туди, і воно в мене все відображається. А тепер, щоб не погубити це все, зараз буду виписувати, мабуть, не знаю, в зошит, на листики, куди завгодно. Тому буду працювати, буду з вами на цьому сьогодні прощатися. Не знаю, сподіваюся, що моя капу... Коротше, у мене сьогодні щось сподівань більше, аніж, як то кажуть, повна коробочка. Сподіваюся, що завтра будуть помідори. Бо я без помідорів не можу, я вже 2 дні без помідорів. Сподіваюся, що підніметься моя злополучна капуста. Це ж на неї з вікна поглядаю. Головне, бачила, як перець мій стоїть? Перець стоїть, як у вовка на морозі. Сподіваюся, що запрацює сайт. Короче, куча сподівань, а результату поки ж нема. Все, всіх вас цілую, люблю.
Якщо на когось гаркнула або гаркну в майбутньому, не ображаємося. Я це роблю з любов'ю. Я це роблю для вашого ж блага, щоб з вас вийшов толк. Все. Трішки пожартували, трішки попереживали, трішки побалакали, можна працювати далі. Бережіть себе.